Загалом працівники установи зібрали 13 тисяч гривень. На ці кошти для Житомирських військових придбали сім нових комплектів форми, сім парберців європейського зразка, а також цигарки, солодощі та згущене молоко. Начальник установи Костянтин Шадловський говорить, що кошти на допомогу збирали всім колективом. Ніхто не залишився. Осторонь. Збирали, не було була там енна сума від когось, скільки, скільки, хто мог, стільки і давав. Я думаю, всі е патріоти і. Если бы на у нас на в государстве все могли хотя бы дать энную участочку отдать на армию, у нас бы на сегодняшний день была бы самая лучшая армия в мире. Представники 95-ї аеромобільної бригади, які особисто приймали допомогу, подякували пенітенціаріям Житомира за їх небайдужість. Це дуже хороше, якісне бронювання, яке всіх, до кого надійде, дуже буде благодарні вам, тому що це дійсно хороша і обувь, і форма. От. Тому розрішите від лиця командування, від лиця всех військовослужбовців бригади выразить слова вдячності за этот неоцініми вклад, который вы можете нести допомогти нам. То есть форма никогда не бывает буває она каждый день рвіться, каждый день спачкається. поэтому большое спасибо. усі присутні на передачі допомоги військовим висловили свої слова вдячності та захоплення мужністю та героїзмом Житомирських вояків.